Привіт. Давайте я розповім вам кілька цікавих фактів про націю Л К Н. Походження. Л К Н була створена як об'єднання кількох кримінальних угрупувань, які прагнуть контролювати різні аспекти кримінального життя Лос-Сантосі. Це дозволяє їм мати більше впливу та ресурсів. Структура. У Л К Н є чітка ієрархія з лідерами, учасниками та новачками. Лідери відповідають за стратегічні рішення, тоді як рядові учасники займаються виконанням завдань та захистом інтересів організації. Культурні елементи. Нація часто має унікальну символіку, одяг та звичаї. Це може включати певні кольори, логотипи або знаки, що відрізняють їх від інших угрупувань у грі. Конфлікти з іншими угрупуваннями. Л К Н активно конфліктує з іншими бандами, такими як Grove Street Families, або ж як їх називають у реальному світі Crips, або Ballas, за території та контроль над незаконними підприємствами. Законодавство та правила. У рамках Л К Н існують свої правила та кодекс поведінки, які повинні дотримувати їх учасники. Це може включати заборону на зраду або співпрацю з поліцією. Ролі та завдання. Учасники Л К Н можуть виконувати різні ролі, включаючи контрабандистів, охоронців, водіїв або навіть активістів, які займаються рекетом та іншими видами кримінальної діяльності. Загалом Л К Н в САМП є потужною кримінальною організацією, без якої важко уявити цю гру. Ну що ж, друзі, на цій нотці ми завершуємо. Дякую за перегляд та обов'язково вводьте мій нік в рефералі та промокод при досягненні третього рівня.